Відео займе дві хвилини, і ви побачите, як я в домашніх умовах виготовляю ось такі паливні брикети. Приємного перегляду. Загружаємо наші форми матеріалом. Закрили. І ось такі паливні брикети. Бачите, вийшли трохи тонші. Вони ще трохи назад розтягнуться, як будуть сохнути. Чому таке вийшло, зробив дуже-дуже рідкий е- раствор. Результат такий, як є. Держу ось так, не ламається. Вони все одно ще трохи крихкі. Ну, ось такий результат. Якщо ти також хочеш замовити собі Н В Ш три, можеш звертатися за номером телефону, що вказаний під відео. Брикети з Н В Ш.